Я вроді би вже і завершила сезон, але роботи, як завжди, є і багато. Там, де не виросли у мене сидерати, я вирішила закласти ці грядки листям. З листям який нюанс дуже важливий. Обов'язково треба його пролити, тому що воно потім розлетиться. І дуже добре пролити. Якщо добре пролити або закласти листям грядку прямо перед дощем, тоді все буде добре, воно там буде перегнивати. Взагалі на сьогодні у мене є ідея зробити грядку розуму або просто перекопати нову ділянку, бо та, що в мене є, вже перекопана, на якій я садила цього року, мені мало. Саме на батат у мене плани там в десятикратно більші. Я цього року близько 20 кущиків посадила, трошки більше. На наступний рік я би хотіла до 100 штук посадити. Але для цього треба перекопати великий шмат землі. Мотоблоку в мене нема, <laughs> коня теж. Тому буду помаленьку це робити. Хоча стосовно грядки розуму, от я думала батат саме посадити таким способом, але ще не впевнена. Якщо мені буде дуже лінь робити цю грядку, то я таки просто перекопаю. А ні, то спробую зробити. Це почитайте про неї. Розум – це прізвище того, хто придумав такі грядки. Це дуже класна грядка, яка живить.
По суті, посередині викопується такий рівчик невеличкий, тоді туди закладаються всякі рештки органічні, там знизу шар дренажу має бути, тобто грубі якісь там обрізки дерев. Далі можна продуктові якісь відходи залишати, потім там мілке якесь гілля, а зверху там скошена трава, листячко, всяке таке. І воно саме буде перегнивати, а по бокам у цього рівчику вже можна буде садити якісь рослини. Спробую, не спробую, не знаю. Якщо буде не лінь, <laughs> буду копати. Сьогодні лінь перемогла, тому буду просто копати. Взагалі треба було б прибрати чорнобривці і капусту, але настрій просто покопати. До речі, з чорнобривцями цими я що буду робити? Я їх просто тут ламаю, я коріння не вириваю. І лишаю так на грядках, щоб коріння лишалося в землі, воно буде розпушувати землю. Це, може, навесні перекопаю трошки. Ну, як перекопаю, просто змішаю верхній шар, щоб це все тут рештки, тут мульча була. Можна було б взяти ножнички і то все зробити ножничками. Було б швидше. Ага, тут з корінням, ну і ладно. Насправді мені дуже подобається коріння в чорнобривців. Воно таке широке, розлоге в великих кущиках. І тому я саме хотіла, щоб сидерати виросли з чорнобривців. Але не встигла. Ну, запізно дуже посадила. Можливо б, якби гірчицю садила на сидерати, то б вона виросла. Ось так і живемо. В планах було копати, але вирішила прибрати все з городу, що лишилося. Це в мене тут капуста і чорнобривці. Чорнобривці я ж зрізаю без кореня. Такі на цей раз взяла ножниці. Капусти листя лишаю, а стовбур я на компостну яму викидаю. Тут так і лишаю чорнобривці, воно мені за зиму трошки перегниє і буде ґрунт більш пухкіший, бо він тут дуже такий твердий, тугий, ніякий, одним словом. Але пару років праці і буде діло. До речі, тут капусточка трошки краще. Ну, найбільшу я вже, в принципі, зрізала і використала. Бо були і голубці, і борщ. Але, ну, ще на 3-4 борща буде.
До речі, не знаю, чому така маленька. З капусти в мене цього року і не виросла цвітна і брюссельська. І швидше. Ну, смішний урожай. Смішний. Що я тут скажу? Дійсно смішний, але на борщ вистачить. І ще одна остання. Надіюсь, цього року сніжок буде, тоді ґрунту буде добре. Бо ми на горбку і вологи на цій ділянці не вистачає. А взагалі вийшло дуже навіть непогано, коли землею присипати те листя і чорнобривця, щоб воно нікуди не літало по всій території. З морквою, як я і казала, я її лишаю в ґрунті. У нас нема таких морозів великих, раз, а два. Ми її з'їмо до того часу. Буряк так точно, бо вже мало лишилося. Є рідкі моменти, коли дитина спить довше. Тому, якщо сьогодні саме той момент, є шанс, що ще і копати почну. Але з цибулею порей теж треба розібратися і заморозити. Далі по плану цибуля, а потім буде час, будемо копати. В цибулі теж, до речі, класне коріння, особливо в великої, яка має великий стовбур, товстий.
Я цибулю просто морожу, ну, щось використовую в омлети на сніданок. Добре йде в запіканки. Ось, оце маленький такий стовбур, а коріння широке, велике, і воно класно розпушує землю. Тому це все максимально лишаємо тут, зверху. Я це на компост не несу. Частину обрізається тут, щоб вже додому не нести. І воно дуже класно буде живити ґрунт. І ось це зелене листя також. Більшість і таке лишаю. До речі, треба купити секатор на акумуляторі, бо вчора різала малину і заробила собі мозоля. Хоча малина це ж не складно, але багато. А цей старий секатор, він ще погано працює, тому приходиться багато різати і довго. Отак. Вона ця тоненька, тут було їй, мабуть, недобре, бо сонце і не було вологи. На іншій ділянці, де в мене вона росла, вона значно краща і товстіша. Там теж було сонце, але була волога. Я її значно частіше поливала, а тут поливала менше. Тому цибуля порей любить сонце і полив. Бо там, де в мене ділянка в тіні і дуже волога земля, то там вона взагалі не росла, я думаю, саме через тінь. До речі, про цибулю порей на смак. Ну, вона мені цікава, мені звичайна цибуля, вона ніжніша і більше подобається. Але для різноманітності в раціоні мені хотілося в цьому році виростити, спробувати. Чи буду в наступному році? Так, буду вирощувати, бо, по-перше, насіння лишилося, раз. По-друге, має бути різноманітність в раціоні. Два, це дуже важливо. Чи буду багато садити? Ні, так, щоб собі з'їсти трошки, трошки заморозити і достатньо буде.
Саджала розсадою, на підвіконні вирощувала з насінинки, а потім пересаджувала вже в ґрунт, у відкритий вже. Зрізаємо коріння, лишаємо тут, буде дуже класне живлення. Здається, проснулась дитина. Ще рядок цибульки треба було б. Точно, не здається. Так. Дитя проснулось, але не плаче, тому є маленький шанс щось покопати. Таки розширюю. До речі, копач з мене такий собі. Але мені підходить. Враховуючи, що це класний фітнес, потім на спину. І зазвичай після того, як я щось копаю, я кажу, так, більш ніколи в житті копати сама не буду. Але амнезія працює дуже добре і все одно копаю. Навіть якщо на пів метра розширитись, це вже буде добре. Наступного року все одно буду де щось менше садити, щось більше. Тут земля така. А, до речі, ідеальне місце для реклами <laughs> мотоблоку. Вже цей акумуляторний секатор, як це правильно, я напросилась. Перше треба на рекламу мотоблоку. Воно взагалі мотоблок називається чи як? Чи така штучка, яка вручну тримаєш і воно саме перекопує землю. Це ж просто геніально. Можливості Ютубу. Так, хтось возмущається, тому навіть на квадратний метр перекопаного надія пропадає. Та?
Загалом жоржини я не планувала викопувати, але почитала, що вони точно пропадуть і треба їх викопати. Минулого року я одну жоржинку посадила з насіння, сама виростила і викопала на зиму, і вона в мене бульбина та пропала, висохла. Тому поділіться в коментарях обов'язково, як ви зберігаєте, як взагалі зберігати ті бульби жоржин, щоб вони не псувались. І замовляла я ці жоржини, до речі, на Флоріумі, і вони мені взагалі не те. Я три штуки різних, і з трьох лише одна була схожа на той сорт, який я замовила. Тому одна взагалі жовта. Мені не сильно жовта подобається. Сам бутон такий, квітка дуже гарна, але колір жовтий мені не подобається, тому треба її комусь сплавити. Мама чекає жоржину жовту. Якщо вона зиму в мене вистоїть, та бульбина, і не пропаде. Ого, так, тут таки обрізала одне, але коріння дуже класне, тому маю надію, що я, може, його поділю, і буде в мене на наступний рік два кущики. Взагалі я хочу на наступний рік ще купити сорти, нарешті ті, що я хочу, і виростити їх, щоб квіти були такі, як ну, кольорів тих, що мені подобаються. Вони, правда, на перший рік рясно цвісти не будуть, якщо з насінини вирощувати, але так, то далі. Землі тут багато. Добре, добре, дуже добре наросло. До речі, хто знає, як його поділити, щоб не травмувати, де можна відрізати, не відрізати, і як, чи вони взагалі діляться, чи можна ділити коріння жоржин, теж напишіть мені, бо з овочами мені значно простіше і легше. А з квітами я поки що повний профан. Так, ну, нормальне таке кореневище. Це одна, і це була така з фіолетовим. Тут ще одна буде. Вона, до речі, фактично не виросла. Можливо, вона була в тіньку двох інших, що їй то не сильно подобалось.
Але вона дуже маленька була. Саме листя і квітки буквально дві. І це якраз той сорт, який я замовляла в плані кольору. І от те, що я хотіла побачити, воно виросло найгірше. Бачимо, який тут корінь. Ага. От який посадила, такий і виріс. Дуже маленький, тут один навіть от трюхлявий. Але ми це гниле обріжемо, а те лишимо. Може, на наступний рік воно дасть якісь результати. Загалом корінчик непоганий. Є надія, що на наступний рік буде великий гарний кущик. Так. Сезон такий, я надіюсь, завершу. Що ж буду далі я вам показувати тут на каналі? Наступне відео буде про насіння, яке обрати, як я обираю, за якими критеріями, де його шукати. Я обираю в основному сортове насіння, я буду ділитися своїм власним досвідом. Це не поради, як вам зробити, тому що я не знаю, який у вас ґрунт, які у вас об'єми. Але 3 роки назад, коли я обирала насіння, я взагалі не розбиралася в ньому, не знала, що мені потрібно, але за 3 роки досвіду маю чим поділитися. Наприклад, коли я обирала помідори, я обирала по картинці. О, цей дуже гарний, цей полосатий, цей там чорний, цей рожевий, ребристий, там ще якийсь. І мені хотілося по кольорам. Але на практиці, враховуючи, що я перше помідори їм в салатах багато, друге закриваю, консервую, люблю з помідорів кетчупи. На наступний сезон я планую посадити стільки помідорів, щоб робити томатний сік, а для томатного соку там краще обрати одні сорти, для салатів другі, там для консервації, якщо цільні мариновані, то треба там третій сорт обирати. Тому буду показувати в наступному відео про насіння, яке я обираю, чого я саме те обираю. Надіюсь, вам буде цікаво.